Радий всіх вітати. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Мене звати Микита Міхальов. Поруч зі мною, як ви бачите, Євген Дикий. Це військово-політичний аналітик, екс-командир роти батальйону «Айдар», ветеран російсько-української війни. Євгене, мої вітання вам.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава і всім, хто нас захищає, слава теж. Сьогоднішній ранок та й сьогоднішня ніч показали, що недоговороздатність – це стандартна історія, це про терористів. І оці всі вкиди у ЗМІ про те, що там буде якась велика угода і там рашисти на неї підуть, ну, очевидно, вона показує, що ніхто ні на що не піде, і чи треба нам оця така угода, яка точно буде не на умовах України, якщо все буде так, як пишуть ті ЗМІ. Хотілося б, звісно, щоб так не було. А, ракетних атак саме на Київ в такій кількості доволі довго не було. Це просто черговий прояв і нагадування того, що русня терористи з боку е, боліт, чи, чи щось інше, на вашу думку?
Пане Микито, ви мене трохи дивуєте. Ну от серйозно, от іде третій рік війни, і от е, русня, терористи, там те-те-те-те-те.
Ну,
Слухайте, іде війна. Русня абсолютно логічна і послідовна в своїх діях. От в них не мінялись ні цілі і задачі, ні методи досягнення. От, і е, ну, при чому тут якісь окремі нагадування, не нагадування? В них є чітка стратегія знищення нас. Ця стратегія обмежується одним – наявністю доступних засобів для знищення нас. От якщо е, виробництво шахедів вони, на жаль, змогли налагодити в дійсно вже дуже велику серію, завод в Алабузі вже дійсно перетнув, достатньо давно, причому вже перетнув планку в тисячу машин на місяць, от, то от, відповідно, кожної ночі шахеди і летять. З ракетами в них просто зовсім інша ситуація. В них е, от вся їхня оборонка, яка наразі працює на максималках, але навіть на максималках це приблизно десять-дванадцять балістичних ракет на місяць, тобто всіх типів разом, це от кінжали, іскандери, от онікси, от десять-дванадцять ракет на місяць. По крилатих трошки для нас гірше, для них краще, але теж максимум тридцять п'ять на місяць. І от виключно цим і визначається, так би мовити, графік сальотів. От е, в них є е, набір цілей, які вони мають в нас вразити по їхній програмі. І ця програма передбачає, насправді, ну, е, практично повне знищення нашої критичної інфраструктури. Тобто вони воюють на знищення, в них є задача перемогти нас в цій війні. Для, для, для цього в них є набір цілей як військових, так і цивільних. От при тому цивільних е, більше, ніж військових. От, е, які з їхньої точки зору мають бути зруйновані для того, щоб ми нарешті капітулювали. От і е, Далі просто йде, скажімо так, вони могли б випускати, грубо кажучи, одну балістичну ракету на три дні і по одній крилатій на день, але ефективність цього просто нуль, це явно все перехоплювалось. Відповідно, їм треба щонайменше місячний набір накопичити, щоб це вже був дійсно достатньо результативний пуск, от щоб, щоб хоч щось було не перехоплено. Е, більш того, а в ідеалі взагалі, от я, до речі, дивлюсь навіть сьогоднішній оцей салют, ну, чесно кажучи, він набагато менший, ніж я очікував, тому що е, накопичення було два місяці. От два місяці накопичення, це приблизно виходить <clears throat> порядка двадцяти-двадцяти п'яти балістичних ракет і до сімдесяти крилатих. Ну, ми бачили, що на нас сьогодні летіло. <clears throat> Буквально кілька штук балістичних, от і ніби взагалі всього лише одна крилата. Таким чином, е, думаю, що розслаблятися е, рано. Я думаю, що сьогоднішній салют це був, це не була місячна норма, от просто суто арифметично, е, слідом за ним, не факт, що прямо завтра, але це може бути і прямо завтра, може, може бути там через кілька днів, там в межах тижня, <coughs> але піде саме основний залп, отой самий, який два місяці накопичувався. Заради чого вони сьогодні робили оцей, скажімо так, неповний залп, ну це мені, звісно, невідомо, але навскидку цілком може бути, що це була перевірка. А на що ще здатна наше П П О, наскільки, наскільки воно вже, наскільки в нас виснажився запас протиракет, от, е, могли зробити таке, скажімо так, могли зробити сьогодні отакий, е, не то що пробний, він був чітко по цілях, але такий, скажімо так, е, ослаблений залп, саме для того, щоб побачити, як і що ми будемо збивати, і під це підкоригувати, власне, свій наступний великий залп. Ну і от, <clears throat> от такого роду логікою, в принципі, визначається вся оця повітряна війна в небі України. І е, прив'язувати до цього якісь там е, складні політичні міркування абсолютно нема жодної потреби. А в нас постійно, от щось наш тил, е, от наш тил не може сприйняти одну просту річ. Це мене так дуже дивує, що е, орки послідовні. От в Росії є мета – наше знищення, і вони над цією метою абсолютно системно працюють, суто з військової точки зору, за військовою логікою. А от, чесно кажучи, а от наш, я не розумію, що тут не ясно, я не розумію, чому наш тил не хоче, не хоче в це досі повірити. Але ми, от, ми, український тил, весь час граємося в якісь інформаційні, вибачте, фігні. От, а чи прив'язано це до, до, до такої політичної події, чи до чиєїсь заяви, а що вони хочуть продемонструвати? Come on, вони давно продемонстрували те, що нам треба знати, що вони збираються воювати до своєї повної перемоги. От це вони вже продемонстрували, це не мінялось. Все решта визначається суто військовою логікою і не треба е, додавати сюди елементи шоу.
Про елементи шоу ми наступне питання. Тут серед народних депутатів, вибачте за непарламентське слово, срач заочно відбувається. Я про реформу Т Ц К, розпуск Т Ц К, це не розпуск Т Ц К, це все три окремі заяви трьох народних, трьох народних депутатів. Частина з них в Т С К парламентській, вони закликають Т Ц К розформувати. Про це там народний депутат Яцик сказав напередодні. Є ще такий народний депутат Камельчук, він взагалі каже про кримінальне переслідування після завершення війни. Є народний депутат і чинний військовослужбовець та від партії «Голос» Роман Костенко, який каже, не треба цього робити, а хто цим буде займатись. Ваша думка, пане Євгене, от стосовно цього срачу?
Моя думка, що ті народні депутати, які закликають розформувати Т Ц К, е, розуміючи це чи не розуміючи, я не живу в їхніх головах, але вони працюють на Росію. От вони можуть цього самі не усвідомлювати і швидше за все не усвідомлюють. Але е, це люди, які в своєму популізмі абсолютно відірвались від реального життя, і, зокрема, від реальної війни. Я розумію, що е, дуже хочеться сподобатися виборцям. А дуже класний спосіб сподобатися виборцям – це засудити бусифікацію, засудити там е, перегини в діяльності ТЦКшників, сказати взагалі розігнати їх всіх. От е, це дуже класно. Да, виборцям сподобається, тобі буде аплодувати. Ну тільки е, забувається один маленький-маленький момент. Справа в тому, що зараз е, поповнення нашої армії, яке, якого і так катастрофічно не вистачає. Причому слово «катастрофічно» – це не фігура е, мови, це саме експертна оцінка. Вибачте, ми зараз набираємо е, в півтора рази менше новобранців, аніж наші санітарні втрати за такий же час. Тобто наша армія з кожним днем зменшується. От, а тим часом наступ ворога триває. Так от, навіть оце катастрофічно мале поповнення, якого не вистачає, так от його все постачають саме Т Ц К. І всі оці, е, мені дуже важко стримуватися в рамках, скажімо, парламентської лексики, я так там рахую до трьох, що називається. Так от, всі оці люди, вони, е, не, вони кажуть, що да, Т Ц К треба розпустити. Але е, якщо їм задати пряме питання, а вибачте, а звідки у нас тоді будуть братися нові солдати? А в них нема відповіді на це питання. Або це відповіді із серії «Прилетять марсіани і нас врятують». От е, і поки що єдиним реальним механізмом поповнення армії лишається Т Ц К. Який це механізм, як він там працює, кривий, не кривий, іншого нема. Оце треба розуміти. Це приблизно із тої серії, що воювати ржавим автоматом важко, але взагалі з голими руками неможливо.
Оце рівно те саме. Т Ц К – це наш ржавий автомат. Да, він далеко не такий, як нам би хотілося. І цей ржавий автомат, да, він в тому числі, в нього сильна отдача, в плече болить, знаєте, від, від, від приклада, да. Але якщо взяти і цей ржавий автомат викинути, то ми лишимось просто з голими руками проти орків. От, е, і всі люди, які закликають розпустити Т Ц К, вони по факту закликають до нашої капітуляції. Я розумію, що в них може не вистачати навіть отих двох ізвивин, яких, яких насправді абсолютно було б достатньо, щоб співставити два та два та отримати чотири. Я розумію, що вони не думають, що вони працюють на ворога, вони працюють на свої рейтинги. Але, вибачте, от саме через таку, через таку двобітну роботу на рейтинги ми в результаті втратимо все. Тобто ми втратимо ту країну, в якій взагалі в будь-кого є якісь рейтинги, взагалі когось кудись вибирають, навіть, навіть таких е, глибокоінтелектуальних людей, як ці. От е, справа в тому, що на окупованих територіях не обирає взагалі ніхто і нікого. В Росії не обирає ніхто і нікого. І рейтингів там немає ні в кого, крім великого вождя. У великого вождя рейтинг сто. От, е, і е, люди, які закликають розпустити Т Ц К, вони працюють на те, щоб в нас стало так само. Тобто ті рейтинги, які вони зараз собі набирають, от вони їм не поможуть. Тому що якщо ми остаточно зірвемо мобілізацію, ми опинимось під окупацією, і там їх ніхто не вибере.
Скажіть, рекрутингові центри, якщо проводити та паралель Т Ц К – це ржавий автомат, який у нас є, рекрутинговий центр, до прикладу, у Польщі, який відрапортував про те, що перша група добровольців зі складу Українського легіону підписала контракти зі Збройними силами України, це тоді наскільки дієвий інструмент? шістсот, кажуть, понад шістсот навіть осіб вже подали заявки на вступ до Українського легіону.
Ну, подали заявки шістсот, мені цікаво, скільки вже контракти підписали. Це, як кажуть в Одесі, дві різниці. Я з великою цікавістю дивлюсь на цей експеримент. Е, мені хочеться знати, власне, ну, мені дуже хочеться, щоб це злетіло, але поки я б сказав, що судити рано. Е, давайте на секундочку все ж таки не про Польщу, про Польщу, якщо що, що зараз повернемося. Давайте про рекрутинг у нас. Справа в тому, що у нас тут в Україні рекрутинг теж, е, на нього багато хто покладає надії.
Давайте.
От. Е, але тут є нюанс. Справа в тому, що мотивація для рекрутингу буває різна. І е, більшість тих людей, мотивацію для рекрутингу, в яких було е, ну, от просто захистити свою країну, свою землю, свої родини, ну, більшість з них вже служить. Я, до речі, не скажу, що всі, хтось ще вагається з різних причин, але більшість людей саме з такою мотивацією вже не служить. А яка була мотивація, чому у нас піднявся рекрутинг, наприклад, влітку цього року? А справа в тому, що в нас, якщо співставити оці дві криві, крива примусової мобілізації, да, отої самої страшної злої бусифікації, і крива рекрутингу. Так от вони абсолютно паралельні, вони абсолютно чітко разом коливаються. І логіка тут е, очевидна. Справа в тому, що для дуже багатьох людей е, мотивація до рекрутингу – це розуміння, що через там два, три, та хай чотири місяці тебе все одно мобілізують.
Але коли тебе вже мобілізують примусово, ти не вибиратимеш, де служити, ким служити. Тому розумно піти служити трохи раніше, але самому собі обрати, де, з ким, на якій посаді. Це, до речі, абсолютно мудре рішення, але отак це працює. Тобто е, ключова мотивація зараз для рекрутинга – це те, що випередити примусову мобілізацію. І це дійсно мудра, як я кажу, мудра позиція. І е, таким чином, як тільки в нас просідає примусова мобілізація, в нас рівно разом з нею просідає і добровільний рекрутинг. Коли примусова е, починає знов розкачуватися, тоді і рекрутинг пропорційно зростає. Оце дуже чітко треба розуміти, тому що в нас дуже часто в, в медіапросторі, у нас взагалі в медіапросторі постійно виступають люди, які ніколи реально не цікавились, що насправді в нас з мобілізацією, що реально відбувається в тих же Т Ц К і так далі. От люди бачать якісь там відеоуривки з телеграм-канальчиків і вважають, що вже можуть судити про таку проблему. Так от, в нас дуже часто протиставляють мобілізацію і рекрутинг, а це неправильно. Це дві частини одного процесу поповнення армії, і ті дві частини працюють не в протифазі, от більше рекрутинг треба менше набирати, а прямо навпаки. От чим більше набираємо в обов'язковому порядку, тим більше одночасно йде добровільно, тому що розуміє, що все одно заберуть. От, е, от треба розуміти цю логіку і тому е, не покладатися на рекрутинг замість мобілізації, а от разом вони якраз чудово працюють. Але для того, щоб, е, якщо вже закрити тему рекрутинга, е, я весь час критикую саме цивільну владу, бо цивільна влада зриває мобілізацію. Причому, ну от, от приклад з тими нардепами дуже яскравий якраз. Тобто цивільна влада фактично не просто умила руки від мобілізації, а ще й свідомо, ну, там, свідомо чи не свідомо, але по факту її саме саботує, зриває. Але є один нюанс, от єдиний нюанс, де не праве військове командування. Оце стосовно рекрутингу. От рекрутинг був би в рази більшим, ніж зараз, якби він був жалізно гарантований. От на сьогоднішній день цього нема. На сьогоднішній день існує значний ризик, що ти приходиш по рекрутингу в одну частину, а коли ти знаходишся в навчальному центрі і проходиш тренінг, а нагадаю, до речі, знову ж таки, всупереч телеграм-каналам, от ніхто зараз не відправляється е, прямо на фронт. От всі проходять через навчальні центри мінімум місяць, зараз це вже збільшили до мінімум півтора. От так от, е, от за цей місяць, поки ти тренуєшся в навчальному центрі, тебе можуть перехопити. Це, до речі, у військових навіть отримало свою окрему назву – шакалячий рекрутинг. От коли люди пішли в одну частину, а тут приїжджає командир іншої частини з приписом про те, що в нього частина потребує термінового докомплектування. От це називається частини пріоритетної комплектації.
От, і з оцим папірцем про пріоритетну комплектацію бере і загрібає людей, які пішли по рекрутингу абсолютно не до нього. Це називається шакалячий рекрутинг. От, на жаль, він зараз є. Е, в мене особисто купа кейсів е, моїх близьких друзів, зокрема, навіть які постраждали від цього, коли, наприклад, людина йде в іноземний легіон, бо володіє кількома дуже екзотичними для України іноземними мовами. Людині п'ятдесят п'ять років, здоров'я ніякого, але шалено потрібні перекладачі. Людина йде з приписом в легіон і в результаті опиняється штурмовиком в Д Ш В. Ну, в п'ятдесят п'ять років. Ну, абсурд повний, насправді, і, на жаль, так, і, на жаль, це абсурд не з телеграм-каналів. Я ж кажу, це якраз е, цей мій друг патріот, він ні в які телеграм-канали це не викладає. Це, це, цю історію знають тільки його друзі, але да, але ми в шоці. Ну, ну так, так не можна. От, а, на жаль, е, так досі робиться. І е, оце єдине питання, в якому е, ключове слово не за цивільною владою, вона тут взагалі абсолютно ні до чого, бо це йдеться про тих людей, які вже заступили на службу до З С У. От е, це Генеральний штаб. От досі діє наказ ще попереднього Ен Ге Ша е, генерала Шаптали, от, який давно вже пройшов В Л К, виявився хворим і списався. В генералів в нас це дуже просто робиться. От, е, так от, е, давно вже списаний по В Л К Шаптала свого часу е, підписав наказ е, про те, що от частини пріоритетної комплектації це набагато важливіше, ніж відношення із е, військових частин, куди людина прийшла по рекрутингу. І давно вже нема Шаптали, давно вже командує генерал Брагілевич, от, а наказ так і не відмінений, а він так досі і діє. І от поміняти цю ситуацію з рекрутингом – це один наказ Ен Ге Ша. От, але цього одного наказу Ен Ге Ша досі нема. Я абсолютно відповідально кажу, що якщо буде відданий новий наказ про те, що відношення від військової частини є обов'язковим до виконання і перехопити інше В Ч не може, це в рази збільшить ефективність рекрутингу. Але це абсолютно, і це дійсно треба робити, і на це треба тиснути. Але це абсолютно не відміняє отої глобальної зв'язки. Є мобілізація, є і рекрутинг. Нема мобілізації, нема і рекрутингу. Оце треба дуже чітко розуміти. Що стосується Польщі, дуже цікавий експеримент. Е, якщо він злетить, це дуже добре. Ну, от, цифра шістсот радує, але це шістсот поки заявок. Давайте побачимо, скільки буде реально контрактів. От, але сам факт, що когось нарешті вдалося, скажімо, виманити, от з тих, що засіли по закордонах і переконані, що от звідти їх точно не виколупають, от це показово. Тобто, ну, справа в тому, що ми дуже часто чуємо такий ухилянський аргумент про те, що я, в принципі, пішов би служити, але ж не в таку совкову армію, не до таких там тупих командирів, де без підготовки там кидають бла-бла-бла-бла-бла. Насправді, і от, і от людям дали можливість. Окей, ми вам гарантуємо, що ви будете тренуватися, навчатися і будете екіпіровані не по українських совкових стандартах, а по стандартах війська польського, яке давно вже в НАТО.
От, будь ласка, от все, от вам дали не совкову армію. Welcome. От, і от тут, власне, ми і побачимо, насправді, скількох людей дійсно стримувало саме це, от хто дійсно готовий захищати країну, але от е, хотів, скажімо так, е, не, не, не совкове командування, не совкові умови служби. Ну, а для кого, я підозрюю, що для більшості, це просто була відмаза, що насправді людина взагалі е, просто боїться воювати, боїться служити, а зрозуміє, що це насправді соромно, і тому вибудовує таку систему захисту, що це не я поганий, а це армія недостойна мене красивого. От. Ну от, от дали можливість пройти через ту армію, яка достойна тебе красивого. От, будь ласка, якщо, е, якщо це дійсно спрацює, е, це буде прекрасно. Ну і я дуже сподіваюся, що в ході продовження цієї війни е, приклад Польщі почнуть наслідувати. Справа в тому, що е, західноєвропейські країни, вони в цьому сенсі дуже непослідовні. Вони з одного боку ніби допомагають нам у війні, ну і не ніби, а реально допомагають. От е, вони ніби хочуть, щоб ми не програли, але водночас е, для них набагато важливіше те, що будь-яка людина має право бути біженцем від війни. От понаїжджайте, українці, ми вас всіх будемо терпіти, приймати, годувати. От, е, ну, причому багатьох виборців там це насправді теж дратує. От, і я, до речі, чудово розумію якраз, чому поміняло ставлення до українців в цій самій Польщі. От та, там цікава соціологія, от там дуже поміняло ставлення до українців. Тої емпатії, яка була в двадцять другому році, сліда вже не лишилось. І один з ключових аргументів, ну, умовно кажучи, українофобів, це, слухайте, а чому ці здорові мужичари сидять на шиї польських платників податків, коли їхні земляки відчайдушно воюють за те, щоб їхня країна вижила? Це абсолютно правильна постановка питання, абсолютно законна постановка питання. Зверніть увагу, ніхто нічого не каже про українських жінок з дітьми. От говорять саме про, вибачте, молодих фізично здорових мужичар, які гуляють по польських і чеських кабаках, влаштовують там дебоші, от, бо їм нема чого робити, а грошей в них вистачає. От, е, або навпаки сидять на соціалці, от ті, в кого грошей не вистачає. Е, а, але при тому, а тим часом хтось інший має, має воювати за іншу, за їхню країну. В Другу світову війну це було абсолютно інакше. В Другу світову війну не запитували. Наприклад, е, та сама Франція, яка зараз навіть не розглядає подібних речей, а яка зараз всіх пускає і всіх приймає. А в Другу світову війну, як тільки вона почалась, Франція мобілізувала всіх громадян Польщі на своїй території. От, і, е, власне, сформувала військо польське е, от, на, на, на території Франції. Українці категорично відмовлялись туди вступати, тому що вони не вважали себе поляками, вони вважали, що ми окупована територія. І після дуже довгих демаршів і політичних баталій е, вдалося добитися, що українцям дали вибір або в військо польське, або в французький іноземний легіон.
От, е, але я дуже, е, але я дуже перепрошую, вибір дали саме такий. Або у військо польське, або у військо французьке. От, а варіанта, що хтось інший воює за твою країну, а ти тим часом сидиш в чужому тилу, просто не давали. От, і, ну, і це був нормальний світ, в якому було очевидно, що коли війна, мужики мають воювати. От, ну, на жаль, за, на жаль, зараз Західна Європа веде себе абсолютно в цьому сенсі непослідовно. От тільки Польща починає себе вести, і то, бачите, як обережно, просто закликають, запрошують. А будь же ж ти, будьте такі ласкаві, а чи не захочете ви зголоситися в легіон? Окей, хай для початку хоча б так. Я, до речі, не виключаю, що якщо ця війна триватиме ще там рік, два, три, то може все ж таки Європа повернеться до нормальної, здорової логіки часів Великої війни. От, да, от Велика війна вимагає перегляду багато чого. Під час Великої війни за виживання неможливо жити повністю так, як було до того. І в тому числі це, це стосується і статусу біженців. Так, жінки, діти, літні люди – одна історія. Фізично здорові, придатні до служби мужики – абсолютно інша.
Стосовно змін для чинних військовослужбовців, от ще одне питання, ми встигаємо його якраз обговорити швиденько. Тут напередодні уряд запровадив механізм переведення військових через Армія Плюс. Кажуть, що за сімдесят дві години це все буде розглянуто, заявка мається на увазі, і буде відповідь, якщо так, то так, якщо ні, то аргументують навіть чому ні. У вас, як у та людини, яка безпосередньо відношення до війська мала і розуміє, наскільки це полегшує, спрощує, роз'ясніть, будь ласка, от що полегшує, що спрощує, які, яку проблему це вирішує? У нас, виявляється, є проблема з переведенням.
Да, в нас не просто проблема з переведенням, в нас жахлива проблема з переведенням, в нас переведення практично неможливе. От щоб ви розуміли, по механізму, який був до е, ці, ці, цієї нової нормативки, от е, якщо в межах роду військ, а род військ це дуже багато, це, наприклад, всі повітряні сили, це один рід військ, ну от вся сухопутка величезна, тобто мільйон приблизно людей сухопутка в нас, да, так от це один рід військ. Так от, якщо ти переводишся з одної бригади в іншу в межах роду військ, тобі це має підписати командувач родом військ особисто. А якщо, не дай же ж Боже, ти переводишся ще з одного роду військ в інший, ну, наприклад, з сухопутки в повітряні чи навпаки, то тобі це має підписати головнокомандувач, особисто Сирський. От е, можете собі уявити, е, в нас понад мільйонна армія, купа людей хотіли б з різних причин попереводитись, багато кого саме просять інші частини забрати. Я, наприклад, знаю купу кейсів, коли е, в піхотних звичайних частинах опинились дуже цінні технарі, і інші частини, якраз частини репщиків, от, част, от, частини, ну, назвемо це кібервійськами, це формально так не називається, але вони в нас реально є. От, коротше, от саме технічні частини хочуть цих фахівців вичепити, вони їм критично потрібні. Так от місяцями це питання не вирішується, бо уявляєте собі, ну тисячі таких от кейсів, і вони всі сходяться на одному командувачі. Тобто навіть фізично, от якби він більше нічим не займався, як просто кожного дня підписував ці рапорти, от то він би не встигав це обробити.
От, е, тому е, по факту переведення неможливе зараз, і це жахлива проблема. Наскільки ця проблема взагалі б'є по боєздатності нашої армії, на мою думку, дуже яскраво показала історія з е, бійцями, які пішли в С З Ч. Тобто, ну да, втікли, втікли з фронта і, е, і, скажімо так, я категорично закликаю тих, хто на фронті взагалі ніколи не був, не вздумати засуджувати цих людей, не маєте ви на то права. От інші військові мають, але вони вже якось між собою розберуться. Та, та, так, так от, е, справа в тому, що е, багато хто, е, багато з тих, хто пішов в С З Ч, е, пояснюють це, ну, спілкування ж є насправді, вони там нібито ховаються, а з побратимами спілкуються насправді, ну, це ж таке. Е, так от, е, дуже багато хто пояснює це своє С З Ч саме не тим, що вони не витримують певних конкретних командирів. Там є конфлікт з командиром, є там, на їхню думку, абсолютно там скотське неправильне ставлення до людей в тій чи іншій конкретній частині. От що от, якби була можливість перевестись, ми б не тікали. Ну, от стояло питання, а чи це правда? Чи це отак, як з ухилянтами, теж класна відмазка, що я б собі далі воював, ну от конкретно от командир мені поганий попався, от, от з ним не можу. Так от, виявилося, що правда. Справа в тому, що е, коли ухвалили закон про амністію С З Ч, чи я був одним з тих, хто дуже активно за цей закон, закон е, агітував. Я, можна сказати, що я не був, я не був серед його авторів, але я його лобіював дуже активно, працював тоді з нардепами і особисто, і в публічному просторі. Тому несу повну відповідальність за те, як цей закон спрацює чи не спрацює. От я, чесно кажучи, ну, вважаю, що я поділяю моральну відповідальність за це. І, чесно кажучи, перше було враження, що ми зробили величезну помилку, що ми хотіли як краще, вийшло як завжди. Тобто, що ми хотіли, щоб повернулись, вийшли з сумрака, так би мовити, от ті там десятки тисяч, насправді, бійців, які місяцями вже ховаються в С З Ч, от дати їм можливість спокійно повернутися без, ну, без страху кримінального переслідування. А замість цього, навпаки, ми для тих бійців, які зараз воюють, дали можливість, що а тепер можна сходити в С З Ч, як там виявляється, так можна було. От, е, чесно кажучи, спершу у мене було враження, що ми зробили шалену, ми, в тому числі саме я, що ми зробили шалену помилку, що ми не розрахували. А виявилось, ні, не, не так все погано. Бо коли сорок сьома і п'ятдесят третя бригади, а це звичайні піхотні бригади, причому саме, ну, сорок сьома це саме штурмовики-штурмовики. От. От більш штурмова це хіба що третя штурмова. От, і, і, да, ну, да, да, ну вона далі доєдналась.
І вони теж, до речі, запрошують С З Ч. Так.
От перші були сорок сьома бригада, оця Магура, от і п'ятдесят третя. Це штурмові бригади, це саме бригади, які з боїв не вилазять. Але в них хороша репутація. В них репутація, що там бійців бережуть, що командири, командири адекватні, нема оцього тупого совка. От, так от, коли вони оголосили, що вони готові взяти до себе тих бійців, які з різних інших частин потікали в С З Ч, В них телефон просто обривався. В них сотні дзвінків за день, вони були змушені спеціально зробити чат-бот, бо просто оператори не встигали приймати телефонні дзвінки. Тобто виявилась правда. Виявилось багато бійців, які покинули свої частини, готові воювати в іншій частині з хорошою репутацією. Оце я до чого? Так це ми говорили про тих, хто вже прямо ж не витримав, а втік. Абсолютна більшість витримує. Зціпивши зуби, витримує. Але мріє і чекає про перевод. І от якщо тепер запрацює, от я поки кажу якщо, тому що, е, ну чесно, важко навіть повірити. Оця система, як її описали, вона просто казкова. От е, е, електронний рапорт, розгляд рапорту за три дні, і при тому ще й якщо відмова, то ще й з прописаною мотивацією. Слухайте, ну якщо це реально буде так, це революція, це прорив, це, це насправді казково просто. Побачимо, наскільки це реально спрацює. Чесно кажучи, технічно, мені здається, що це дуже непроста історія. Але сам факт, що її хоча б пробують запустити, це, ну, скажімо так, це рівно на два роки пізніше, ніж треба було цим зайнятися, але все-таки велике щастя, що хоча б зараз цим зайнялись, це може дійсно насправді дуже багато що поміняти і для життя кожного окремого бійця, але також це поміняє і ефективність діяльності багатьох частин, бо ще раз нагадаю, питання про переведення – це не лише про те, що якийсь боєць там не витримує в конкретній В Ч і хоче воювати в іншій. Це ще й про те, що багатьом В Ч потрібні певні фахівці, і вони не можуть їх вичепити, бо вони потрапили в, в зовсім інші. От тому, да, от те, що називається з трепетом, дивлюсь, чи запрацює насправді оця оголошена новація. Якщо запрацює, то це революція.
Пане Євгене, спасибі вам за те, що знайшли час і доєднались до нашої розмови. Так, є військово-політичний аналітик, екс-командир роти батальйону «Айдар», ветеран російсько-української війни Євген Дикий був моїм гостем, співрозмовником. Друзі, лайк під цим відео, підписка на YouTube канал Telegraf UA і донат. Це обов'язково і стабільно на Збройні Сили України. Бережіть себе. Па-па. Спасибі, пане Євгене.
Нема за що, справу робимо. Слава Україні!
Героям слава!
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.